Якщо ви відчуваєте надокучливий біль у великих суглобах та спині, важкість при ходьбі та занепад сил, раджу звернути увагу на санаторний рівень лікування, а зокрема санаторій «Теплиця» у мальовничому Закарпатті. Основою лікування є бальнеологічні процедури, після яких ви відмітите збільшення рухливості хребта та суглобів, зміцнення м'язового корсету спини та відчуєте легкість при рухах. Процедурами, які входять у базовий пакет оздоровлення, є відвідування басейнів з лікувальними термальною та мінеральними водами. А додатково ви маєте змогу пройти курс витяжок для суглобів, гідрокінезотерапія, пасивних витяжок для хребта, аквагімнастика, лікувальні вихрові ванни, гідромасаж та душові процедури. Бережіть себе та підтримуйте своє здоров'я!